Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 3.26 за підручником Геометрія 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання: бісектриса одного з кутів прямокутника ділить його сторону навпіл. Знайдіть периметр прямокутника, якщо його менша сторона дорівнює 8 дециметрів. Ви знаєте, мені враження, можливо, у мене однієї, що ось на бісектрису у нас якісь задачі трошечки однотипні. І для мене тільки таке враження, я не знаю. Підскажіть мені, будь ласка, можливо, у вас також враження, бо начебто в цьому параграфі або в попередньому ми по типу щось таке розв'язували. Значить, проводимо нашу красиву бісектрису так, щоб вона ділила там навпіл, да? Приблизно хоча б так. Так, і є бісектриса. Я так розумію, не принципово яку букву поставити. Так, оце не дивимося. Не, це з наступного номера. Так, угу. Ну, ставимо, наприклад, Т. Можемо? Можемо. Так, можемо записувати дано. Можемо ще рисочки поставити, бо навпіл же ж. Дано А, Б, С, Д, прямокутник. Прямокутник. Добре. Так, АТ бісектриса. Бісектриса. Добре. Менша сторона у нас АБ. АБ дорівнює 8 дециметрів. Окей. Знайти периметр. Периметр А. А вийшло трикутник, так? А, Б, С, Д. Все, розв'язання. Ну що, місія у нас одна. Довести, що це рівнобедрений трикутник, <laughs> кути от при основі рівні, бокові сторони рівні і так далі. Ну, це так коротко. А почнемо все ж таки з бісектриси. Поїхали. Так. А, Т, бісектриса, бісектриса. Отже, кут БАТ, БАТ дорівнює куту ТАД, ТАД, ось вони однакові, ТАД і дорівнює половині кута БАД.
БАД. Так як АБЦД прямокутники, ми знаємо, що в прямокутнику всі кути рівні, тобто БАД у нас дорівнює 90 градусів, тобто 1 друга помножити на 90, коротше кажучи, поділити на 2, це буде 45 градусів. І є. І з цим зрозуміло. Далі, трикутник АБТ, можна так сказати, АБТ, по-перше, він прямокутний. Прямокутний. Так, кут АБТ дорівнює 90 градусів за властивостями прямокутника. Так, за властивостями, я вже не раз вам казала, при розв'язуванні таких задач пишемо за властивостями прямокутника. На щось доведення за ознаками. Знаю, що це примітивно, але хоч якось це зрозуміло. Так, за властивостями прямокутника. Все, закрили. Отже, ми можемо використати властивість із цього. Ах, любима моя стрілочка, так, із цього виходить, а ну підскажіть мені, будь ласка, нікому так, із цього виходить. Нехай виходить, може у вас щось інше вийде. Так, із цього виходить, що? А що виходить? Що кут БАТ, ні, давайте по-іншому. За властивістю суми гострих, пам'ятаєте, кутів прямокутного трикутника, так, кут БАТ додати кут БТА дорівнює 90 градусів. А я таким способом. Ага, я зрозуміла. Так, ну, а далі все легко. У нас БАТ ми з вами знайшли 45 градусів, так, тому кут БТА буде дорівнювати 90 градусів відняти кут БАТ, головне не перепутати. <laughs> Я шуткую. Так, 90 градусів мінус 45 градусів, так, і це дорівнює 45 градусів.
З цього випливає, знову ж таки, моя нелюбима фраза, але отже, у нас трикутник АБТ, який, правильно, рівнобедрений, бо кути при основі рівні по 45 градусів. Рівнобедрений. Рівнобедрений кут БАТ дорівнює куту БТА, що того, що ми і з вами розібрали. Так, далі. Як ми можемо це використати? Кути при основі рівні, а кути при основі – це прилеглі бічні сторони. Тобто у нас виходить, що АБ дорівнює БТ. Так, за властивістю. Так, за властивістю рівнобедреного трикутника. Рівнобедреного трикутника у нас АБ дорівнює БТ і дорівнює 8 дециметрів. Все. Так, за умовою задачі, далі вже веселіше пішло, за умовою задачі у нас BC поділено навпіл, правильно? Тобто у нас буде BC дорівнювати BT, ні, трошечки по-іншому, не з того почала. BT дорівнює, це за умовою задачі, ТЦ. А БС наша велика буде дорівнювати сумі БТ додати ТЦ. А так як вони рівні, і ми вже дізналися, що воно 8 дециметрів, це буде 8 плюс 8 дорівнює 16 дециметрів. Так, остався останній штрих. Периметр. Периметр А, Б, С, Д буде дорівнювати 2 помножити на АБ додати БЦ. Що ми знайшли? 2 помножити на 8 додати 16. Дорівнює. 8 додати 16, це у нас буде, подожди, 4, 24, 24 на 2, 48 дециметрів. Все, відповідь. Відповідь 48 дециметрів. Все, дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!